Доброго ранку, Україно! Мати ідеальні пропорції – мрія кожного, а для жінок це просто-таки життєва потреба. Перед святами й поготів – це питання номер один. Надто ж, коли на порозі восьме березня. Зазвичай ми перепробуємо всілякі дієти, вчащаємо до тренажерної зали та щойно добившись результату, розслабляємося і швидко втрачаємо всі досягнення. Більшість із нас чудово знає постулати здорового способу життя, втім дотримуватися їх чомусь не вдається. І проблема, зрештою, не в тому, щоб позбутися зайвого, а в тому, як зберегти ідеальну форму надовго. Про це й поговоримо з психологом Юлією Мальованою. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Як правило, ми набираємо вагу, коли споживаємо більше калорій, ніж витрачаємо. Але а, є ще й психологічні причини. Які саме?
А, ну, во-первых, следует сказать, что есть так называемая большая еда и малая еда. Малая еда – это те продукты, которые мы едим. А большая еда – это то, что удовлетворяет наши потребности и доставляет нам удовольствие. Это может быть, например, физическое движение. Да, нам всем знакомо ощущение, когда мы танцуем, и это здорово. А, или это может быть физический контакт, или свежий воздух, или музыка, или э, создание каких-нибудь идей. Вот. И если у нас есть какие-то э, дисбалансы в большой еде, мы себе не докармливаем, мы склонны компенсировать это малой едой.
Угу. Чомусь одні кажуть, що а, худнеш, коли стресова ситуація, а інші все-таки переконують, що коли стрес, то навпаки організм накопичує все, і їжу, в тому числі і жир.
Угу.
В чому тут взагалі причина, хто правий? Як розібратись в цьому?
Ну, правы и те, и другие. На самом деле проблема в том, что когда мы в стрессе, мы перестаем слышать сигналы организма. Во-первых, мы пропускаем сигнал голода, и, во-вторых, активируется симпатическая нервная система, и она говорит нашему организму: делай, действуй. И, соответственно, когда вы убегаете от тигра, ну, вы не будете кушать. Вот. И поэтому вся ферментная система, она тоже как бы пассивизируется.
Скажіть, а, а от ми коли, наприклад, там сидимо на дієті, все худнемо, процес пішов, добилися ми цього результату, а потім відчуваємо, що кілограми повертаються назад.
Угу.
Чому взагалі дієти неефективні? Це тільки фізіологічні процеси, коли скинуті кілограми повертаються, чи психологічні теж?
Ну, мне кажется, что в основном психологические, потому что у человека есть определенный профиль психологический. Определенные вещи ему получается делать легко, другие, другие сложно. Вот, например, его профиль, и он подбирает себе подходящее питание, которое балансирует его проблемы. Uh-huh. Как только мы убираем, например, какие-то части, вот, из дырок начинают вылазить э, психологические проблемы. Если человек не может с этим встретиться, со своей э, неспособностью держать границы или со своей неспособностью отделять фантазии от, от реальности, то он возвращается к своему типу питания, и все как бы на, на круги своя.
Угу. Кажуть, що не можна починати худнення і ніколи не схуднеш, якщо не знаєш, для чого ти робиш. То що робити в першу чергу? Знайти мотив чи що? От які ваші поради, з чого починати?
А, ну, я бы смотрела вообще на этот вопрос э, как на то, как э, м, не найти себе диету и похудеть, потому что для меня это, знаете, как марафон э, с задержанным дыханием. Какое-то время ты пробежишь, но потом же придется дышать. А, Для меня это как найти э, свой способ питания, который поддерживает мой оптимальный вес и э, хорошее качество жизни в плане вот большой еды, что у меня есть много, что, э, много того, что приносит мне удовольствие.
Що ж, давайте зараз перервемося на короткі новини, а відразу після них дізнаємося, як правильно налаштуватися на схуднення. Дочекайтеся.
Сьогодні у Москві та багатьох інших російських містах пройдуть численні мітинги, як провладні, так і опозиційні. Опозиціонери довго домагалися від столичної влади провести своє зібрання на одному з головних майданів Москви – Манежному або Луб'янці. Проте їм довелося вдовольнитися дозволом на проведення демонстрації на Пушкінській площі. Несанкціоновані виступи влада заздалегідь пообіцяла суворо припиняти. Ліки в Україні можуть подешевшати. Спеціально створена робоча група має упродовж цього тижня визначити умови впровадження часткової компенсації вартості медпрепаратів, у першу чергу соціальних. Також будуть розроблені механізми переходу на так звані референтні ціни, тобто єдині узгоджені ціни на однотипні ліки різних виробників. Така практика існує в багатьох європейських країнах. Як зазначають фахівці, це дозволить знизити вартість медпрепаратів для населення на двадцять відсотків, а то й удвічі. Підвищення тарифів на холодну та гарячу воду, принаймні для киян, відкладається. До початку квітня мешканці столиці будуть платити за послуги Київводоканалу, як і нині, запевняє начальник управління цінової політики ка ем де а Василь Яструбинський. Втім, чинні тарифи покривають лише вісімдесят відсотків витрат, тож місту доведеться шукати резервні кошти для погашення різниці. Потреби у підвищенні цін на воду могло б і не бути, якби не злісні боржники. Чиновник каже, часто відмовляються платити заможні люди, через те їхні борги лягають тягарем на простих киян. Столична влада починає оновлювати парк тролейбусів. Вже сьогодні на київській вулиці виходить двадцять шість новеньких електричних машин. Згодом щомісяця до початку Євро двадцять дванадцять додаватимуться ще по сорок тролейбусів. Загалом упродовж року міська адміністрація планує замінити понад чотириста одиниць застарілих тролейбусів та автобусів. До речі, нові тролейбуси вітчизняного виробництва. В ка ем де а запевнили, що вони відповідають світовим стандартам якості і мають сподобатися киянам. Зокрема, вони будуть зручні і для людей з обмеженими можливостями.
Система електронного документообігу «Медок» допоможе створити звіти і надіслати їх електронною поштою до Пенсійного фонду, податкової інспекції, статистики. нуль сорок чотири двісті шість сімдесят два п'ятнадцять. «Медок» працює як бджілка.
Друзі, запрошую вас на мій день народження у Палац Україна.
Я завжди була впевнена, що збудувала міцну сім'ю, але в наш дім прийшла біда. Моя дитина стала вживати наркотики. В родині почалось пекло. Добре, що ми вчасно про це дізнались, і тепер все позаду. Я щиро рада, що вдруге дала життя своїй дитині.
Снайпер. Перевір дитину, збережи родину. Тест на визначення факту вживання наркотиків в домашніх умовах.
Володарка премії «Оскар» Меріл Стріп.
Володар премії «Оскар» Джим Бродбент.
Залізна леді.
У кінотеатрах з першого березня.
Біль у спині, радикуліт, сколіоз, остеохондроз, грижі міжхребцевих дисків. Позбавитись болю в спині вам допоможе методика Євмінова. Її секрет у відновленні хребта завдяки його розвантаженню, тренуванню глибоких м'язів спини, поліпшенню живлення. Методика позбавляє не тільки від болю в спині, але й усуває саму причину захворювань хребта. десять хвилин щодня в домашніх умовах на профілакторі Євмінова, і ви позбавитесь болю в спині. Методика Євмінова доступна та ефективна у будь-якому віці.
Доброго дня! Мене звати Нечипоренко Борис Анатолійович. Я лікар-вертеброневролог з чотирнадцятирічним досвідом. Я приймаю десятки людей, які скаржаться на неприємні відчуття та біль у спині. Часто причиною цих проблем є невірно підібраний матрац. Саме тому я, як професіонал, рекомендую своїм пацієнтам матраци компанії «Венетто». Це надійна профілактика таких хвороб, як остеохондроз, сколіоз і багатьох інших. «Венетто» – це здоров'я вашої спини.
Турбують запори. Надмірне споживання традиційних засобів при запорах тільки поглиблює проблему. Виникає звикання при тривалому прийомі. Прелаксан показаний людям похилого віку. На відміну від інших, прелаксан послаблююче м'якої дії, яке навіть при тривалому вживанні при запорах не формує синдрому лінивої кишки і не викликає звикання. Прелаксан безпечний при вагітності. Прелаксан вирішує проблему запору, не завдаючи шкоди матері і майбутній дитині. Хронічні закрепи у дітей ведуть до інтоксикації, що проявляється погіршенням самопочуття, проявом слабкості. Безпечність складової речовини прелаксану дозволяє лікарям рекомендувати його вагітним жінкам, людям похилого віку та дітям в якості безпечного послаблюючого засобу, який не призводить до звикання та вирішує проблему дисбактеріозу. Прелаксан. Запору не буде.
Про те, як зберігати ідеальну вагу, ми говоримо з психологом Юлією Мальованою. Взагалі дієтологи радять, щоб схуднути, їсти більше білкових продуктів, снідати обов'язково, пити більше води, але є ще й психологічні поради. Зокрема, не бійтеся ваг, адже ті, хто зважується щодня, втрачають зайву вагу вдвічі швидше. Дозволяйте собі щодня маленький десерт, не відмовляйте в маленьких радощах, спілкуйтеся з однодумцями, відвідуйте тематичні форуми, це підживить інтерес до теми. І під час стресу організм посилено накопичує жир, тому не хвилюйтеся. Більше радійте, сміх добре спалює калорії. Які іще психологічні секрети схуднення?
А, ну, во-первых, это э, быть в контакте со своими потребностями, э, со своим голодом, потому что это очень важная, очень важная э, часть. На самом деле вы контактируете таким образом с собой. Вот. э, То, что я говорила про большую еду. Э, нужно очень хорошо поработать с тем, что на самом деле мне приносит удовольствие, удовлетворение в жизни. И э, как бы двигаться в это место. И плюс еще можно даже использовать такую методику, двигаться под музыку и спросить свое тело, какие движения могут накормить мое тело сейчас.
Які найчастіше можуть нагодувати тіло?
Это зависит от человека.
Ага.
То есть кому-то это просто небольшое движение головой, а кому-то другими частями это просто это поток.
Як вчасно навчитися себе зупиняти, щоб не переїсти? Як відчути і відрізнити голод від апетиту, приміром?
Угу. Есть такая методика, ее разработал один из моих учителей, грек Эфимий Лазару. Он называет эту методику голодомер. То есть если перед вами лежит ну, что-то вкусное, и у вас есть импульс это съесть. Первое, что вы себя спрашиваете, я голодна? И могут быть три ответа. Да, нет и не знаю. Если это да, вы спрашиваете, насколько я голодна? От нуля до ста процентов. То есть ноль это я вообще не голодна, сто процентов это если я сейчас не съем, я просто упаду в обморок. И вот он советует есть, когда у вас э, около шестидесяти процентов, потому что все, что ниже, это эмоциональный голод. И тогда вы себя спрашиваете, а что конкретно мне сейчас нужно? Может быть, мне одиноко, может быть, э, я боюсь.
Угу.
Ответы могут быть разные.
Ну так. Угу.
Вот. Если этот ответ нет, понятное дело, что вы не едите. Если этот ответ не знаю, тогда пейте воду. Вода – это тоже психологически тот компонент, который соединяет нас с самими собой. И тогда тоже может для вас проясниться ситуация. Да, нет или насколько. То есть спрашивайте, что на самом деле я хочу.
Ну, як правило, ми, у нас пристрасть виникає до шкідливої їжі, і до неї частіше і швидше звикаєш. І е, взагалі нас підсадили на цю їжу вже досить давно. Ще п'ятого березня, саме сьогодні, народився один із винахідників цієї шкідливої їжі, Момофуку Андо. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому він почав випускати локшину, яку тільки достатньо було залити водою і все, відразу можна їсти.
Угу.
Насправді це дуже шкідливо. Ми намагалися закликати наших українців, щоб вони переконали всіх інших не їсти цієї шкідливої їжі. Тож давайте подивимось.
Давайте.
Уважаемые люди, если вы хотите жить долго, счастливо и не иметь никаких проблем со здоровьем, прекратите есть всякую гадость из фастфудов.
Уже доказано во всем мире, что это нездоровая еда.
Це шкодить вашому здоров'ю і фігурі.
Я вас благаю, не їжте фастфуду, а кушайте живую домашнюю пищу и будете здоровы.
Учитывая то, что фастфуд — эта продукция пришла по своему качеству, составу из-за рубежа, э, то не ешьте ни ихний, ни наш фастфуд.
Любі українці, якщо ви хочете ходити в гори і дихати чистим повітрям, то ніколи не заходьте в Макдональдс і е, не їжте фастфуд.
Ну, взагалі легше переконати когось, ніж себе. А як себе відучити від е, звички їсти шкідливу їжу?
А, Понимаете, тут еще фокус в том, а, что вот эта э, вредная еда, как бы не еда, а, она, это вот усилители вкуса, красители, различные глутаматы натрия, то, что усиливает вкус некачественного дешевого продукта. А, Он вводит нас в химическую зависимость. Как это происходит? Когда мы э, кладем, допустим, кусочек жареной картошки фри себе в рот, да, э, наши рецепторы, э, или, например, какого-то мяса там, м, мяса э, из фастфуда, э, наши рецепторы слюнные получают информацию от усилителей вкуса к желудку: сейчас будет мясо. Эта еда э, проходит внутрь, и желудок понимает, что это не мясо. И говорит: ну как же так, я голоден, дайте мне еще. И таким образом мы постоянно хотим еще.
А психологічно якось можна себе відвчити?
Да? То есть
Чи це все-таки...
э, надо понимать, что э, психологически вредная еда поддерживает вредные отношения, то есть э, отношения деструктивные, те, в которых нездоровые.
Угу.
Вот, то есть э, каждый раз, когда э, вам хочется съесть э, какую-то вредную пищу с различными усилителями, консервантами и так далее, спросите себя, что такого в моих отношениях есть, что я вынужден поддерживать эту зависимость.
Добре, якщо, наприклад, процес пішов, що людина почала худнути, скинула там десять-п'ятнадцять кілограмів, але найважче це, я думаю, втримати цю вагу. Як отут себе навчити все-таки триматися, дотримуватися того, як ти робив все це почергово і раніше?
Мгм. Ам, Ну, опять мне кажется, что это возврат к э, тому ответу, что на самом деле нужно найти свой оптимальный э, способ питания. То есть если вы сбросили вес, да, э, благодаря определенному типу питания, там, исключили, например, там, углеводы, сахара, вот, э, готовы ли вы встретиться с э, проблемами психологическими, которыми подним, которые поднимутся? Например, это про то, как расслабляться, Как чувствовать себя счастливым, найти сладость в своей жизни, да, э, что у меня с отношениями, как я связываюсь с другими людьми, с самим собой. Если у вас есть ресурс к этому, если у вас есть поддержка, безопасное окружение, безопасные люди, безопасное место, если вы э, знаете телесно, как можно поддержать эти процессы изменений, вы сможете удержаться. Вот. Но здесь очень много про поддержку и про желание вот встречаться с вот этим своим содержанием.
Угу. Що ж, дякую вам, що прийшли, що проконсультували нас. І думаю, що і у вас буде завжди підтримка, і в наших глядачів тепер точно в вашому обличчі дуже класна підтримка. Доброго вам ранку бажаю.
Я надеюсь, спасибо и вам также.
Будьте завжди в доброму гуморі, і вам до снаги буде досягнення будь-якої мети. Про те, як психологічно налаштуватися на підтримання ідеальної ваги, ми говорили з Юлією Мальованою. Надсилайте свої пропозиції та запитання за адресою, що зараз на екрані. Далі в ефірі ще чимало цікавого, тож залишайтеся з телеканалом.